Так, дівчатка, ну що, давайте, ну давайте я все ж таки, якщо я вас не переконала, то у мене є рояль в кустах. Тяжела артилерія, ну, звісно, леопард. Так, ну давайте гарна стрічка, ангора, пушиста ангора. Даже мене заспокоює леопард, ну, гарно дивиться. Зворот такий. Це сатин, ну він щільний. І за рахунок края, ну, така дуже добре тримає форму. Я брала вам в двох кольорах, тобто світленька і така, бачите, ну, вона як, ну, вона більше до молочного шоколада. Це четверка з ангорової і от така стрічка сатин, а з іншої сторони теж сатин, 25-ки. І вельвет, вельвет рудий, такий в 25-ки. І вельвет молочний шоколад. До речі, на вельвет молочний шоколад ще поставлю як промотоваром, тому що багато цієї стрічки приїхало. Не знаю, або заложу міні-дисконт, подивлюсь, коротше. Так, далі під леопард, значить, з мережевним краєм. Загар, всі розміри приїхали, рюш є вся, і нові кольори. Гіркий шоколад, бачите, коричневий теж у всіх кольорах, і такий насичений персик. Ну, я думаю, що гарна стрічка буде. У мене під палітру і репс є, ну, треба її. І така цікава нова, тут такий кант, як обв'язка. Давайте я на молочному шоколаді покажу. Така. Это корейская органза з регеліновою основою, ось такі кольори. Теж поновлю, потім окремо за цю коробочку скажу. І тут, ну, вже не буду зупинятися, ще сангор, ну, органза широка, білосніжна. Далі ванілька. Ну, дівчата, я ще з лампами знімаю, бачите, на фоні папки. Дуже гарно вона виглядає. І чорна. І поновлю рюшку, сатинову четверку, і там полікотон білий. Мережева, молочний шоколад, ну, звісно, чорна базова, под, якщо будете робити.